Καλημέρα σας. Продовжимо далі нашу тему по туризму, приїзд до Греції. Які основні слова нам ще необхідно знати? Αστυνομία, поліція, φαρμακείο, аптека, ну ви зрозумієте по зеленому хрестику, πληροφορίες, інформація, обов'язково в туристичних курортах, центрах, ви в центрі можете знайти точки інформації. Якщо це паралія Катерини, там особливо для тих, хто подорожує з Сербії, навіть є окремі такі точки, де дівчатка говорять сербською мовою, повністю консультують по відпочинку для сербів. Відповідно, якщо це Халкідіки, там багато з Росії, да, людей, то там також можна знайти багато рускомовних людей і в готелях, і в магазинах, і в інших, інших закладах, навіть в лікарнях. Ви можете знайти лікарів, які самі з Росії, да, російські греки, і добре володіють російською мовою. А наступне, що ми можемо запитати, πώς να πάω στο κέντρο, як мені добратися до, до центра, στο θάλασσα, до моря, да, і στην παραλία. Ми вже знаємо ці слова з попередніх наших занять. По, πού μπορώ να ψωνίσω, де я можу скупитися, да, і можете просто сказати слово маркет, да, вам допоможуть і вам скажуть μπροστά, прямо, δεξιά направо, αριστερά наліво, στρίβετε δεξιά, вам можуть сказати, повертайте направо. І що ми ще можемо запитати, це а, такі, наприклад, речі, як κράτα ρεύστα, да, ви можете έχετε ρεύστα, чи у вас є здача, κράτα πενήντα λεπτά, візьміть собі, да, бурбуари, а, це в нас чайові, да, п'ятдесят центів, а, θα πάω με λεωφορείο, поїду на автобусі, а, або можуть вам сказати πάρτε το τρένο, візьміть потяг. А що ми можемо, ну, стосовно εισιτήριο, да, квиток, ви можете запитати е, стосовно квиточка, де ви можете купити квиток εισιτήριο. А наступне, що ми можемо іще запитати, це такі слова, як πότε θα έρθει, коли він прийде, σε πόσο θα φτάσουμε, можете водія запитати, коли ми а, приїдемо. Да? А, ну і, звичайно, ще є багато таких необхідних слів, лексики, необхідних для туристів. Ми їх розглянемо на наступних наших заняттях. Напишіть вам, як зараз погода в Греції, чи радує вас, як ви справляєтесь з сорокаградусною жарою. Сподіваюся, що біля моря вам дуже комфортно. До наступних зустрічей і на наступних наших заняттях. Γεια σας!